Проведення традиційного фестивалю конкурсу на здобуття вищої театральної нагороди «Січеславна» було цього року під загрозою через відсутність фінансування. Але завдяки сумісним зусиллям обласної організації спілки театральних діячів України, Дніпропетровської міськради, засновників і меценатів фестивалю, а також великому бажанню двадцяти двох театральних колективів, форум таки розпочався. Журі вже переглянуло вистави у Дніпродзержинську та Кривому Розі. У Дніпропетровську двадцять другий фестиваль-конкурс «Січеславна-дві тисячі чотирнадцять» пройде на сценах театру імені Шевченка, опери та балету і молодіжного.
Терять это нельзя никаким образом. Сегодня война, ну и война. А рядом э, такая мощный всплеск культурного э, события. Потому что все театры подготовились э, совершенно замечательно. Вы это увидите по-разному. Разные спектакли будут, разные исполнители. Но самое главное – энергия, энергия созидательная.
Але ще дуже важливою складовою фестивалю є те, що він не фестиваль фестивальний, такий святковий, так, а це фестиваль робочий, де журі е, постійно обговорює вистави. І після кожної вистави з акторами, з режисерами, художниками відбувається тривале обговорення із розбором вистав. І це справді дуже професійно важлива праця і для колективів, і, скажімо чесно, так само і для